Доброго дня, друзі! З вами лікар В'ячеслав Смирнов. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як розпізнати, що з вашою печінкою є проблеми, і головне, як швидко їх вирішити. Про банальні речі по типу болі в правому підребір'ї або зміни в біохімічному аналізі крові я не буду розповідати, цього і так багато в інтернеті. І насправді це вже про зовсім запущені випадки, і це справа лікарів. Ми поговоримо про те, чого люди та лікарі насправді найчастіше не розуміють. Але перед початком я попрошу вас поставити лайк, написати коментар із хоча б сіми слів та підписатись на канал. Так ви підтримуєте україномовний контент. Отже, поїхали. Що може вказувати нам на проблеми з печінкою? Перше. Немає симптомів. І це не жарт. У багатьох людей вже прямо зараз розвивається жировий гепатоз. Це стан, коли клітини печінки заміщуються жиром, і це початок ланцюжка патологічних змін в печінці, але жодних зовнішніх ознак цього може просто не бути. Друге – це надлишок ваги. Навіть декілька кілограм можуть так само казати, що вже починає розвиватись жировий гепатоз. Третє – збільшені живіт та талія. Четверте – зміна кольору шкіри, слизових оболонок та склери очей, гіперпігментація та зміна кольору обличчя. П'яте – червоні родимки по тілу та папіломи. Шосте – варикоз. І у випадку червоних родимок, і у випадку варикозу на судинну стінку впливає гормон естроген. Його рівень підвищується при хронічних захворюваннях печінки. Сьоме. Храп. Часто говорить про проблеми з печінкою. І якщо після прийому алкоголю, коли зростає токсичне навантаження на печінку, храп підсилюється, це ще більше підвищує вірогідність того, що печінка потребує негайної уваги. Восьме. Порушення травлення, запори, метеоризм або поноси. Дев'яте. Сухість, гіркота в роті та неприємний запах із рота. Десяте. Порушення зору. Одинадцяте. Проблеми з суглобами. І дванадцяте. Інші проблеми, наприклад, знижений тонус, знижений імунітет, набряки та багато іншого. Звичайно, кожна з цих ознак окремо може говорити і про інші проблеми. Але якщо у вас є одночасно декілька з перелічених пунктів, і тим більше частина цього списку, це точно говорить про те, що печінкою потрібно займатися вже прямо зараз. Насправді, у більш ніж дев'яносто відсотків людей є проблеми з відтоком жовчі або через загин шийки жовчного міхура, або через спазм сфінктера в місці впадіння жовчовивідних шляхів у дванадцятипалу кишку, а найчастіше через обидві ці причини разом. Тобто для вас це вже майже сто відсотків актуальне питання. А тепер найголовніше. До речі, якщо ви бажаєте набагато більше дізнатись про те, як працюють наше тіло, мозок та психіка, і як швидко позбавитись тих проблем, що вже існують, та запобігти іншим, доєднуйтесь до нашого відкритого Telegram-каналу. Там є багато цінних матеріалів та вже зараз зібрана велика бібліотека підкастів про цілісний підхід до фізичного та психічного здоров'я людини. Отже, найголовніше, як відновити функцію печінки. Будемо йти по зростаючій від найменш важливих дій до критично важливих.
Перше – харчування. Є продукти, які можуть стимулювати виділення жовчі, або активізовувати процеси детоксикації в печінці, або запускати процеси регенерації в ній. Сюди ж входять всілякі препарати та БАДи, які прискорюють всі ці процеси. Але це окрема і немаленька тема, і якщо вам цікаво про неї більше дізнатись, напишіть про це в коментарях. Якщо я побачу, що на це дійсно є запит, ми зробимо про це окреме відео. Друге – це розслаблення сфінктера Одді. Це місце, де відкриваються жовчні протоки в дванадцятипалу кишку. Це має вбудуватись в життя так само, як звичка чистити зуби доти, доки ця зона не розслабиться повністю. І далі треба просто підтримувати її в цьому стані. Як це робити правильно, ми вже не раз розповідали, і посилання на ці ролики будуть в описі до цього відео. Третє. Розслаблення капсули печінки та відновлення її нормальної рухомості. Капсула печінки підвішена на нашій діафрагмі на зв'язках. Коли напружена діафрагма, напружується капсула печінки, і печінка стискається, порушуються її функції, і в тому числі виникає той самий загин шийки жовчного міхура, через який виникає застій жовчі. Як тільки розслабляється наша діафрагма, вона стає значно більш рухомою. Як наслідок, стає значно більш рухомою печінка, це покращує всі її функції, в тому числі виділення жовчі, і допомагає жовчному міхуру вільно виштовхувати жовч в кишківник. І це поступово вирішує цілу купу проблем з нашим здоров'ям та зовнішнім виглядом. Як це зробити? Навчитися правильно дихати. Правильне дихання – це далеко не настільки очевидно, як здається. По-перше, це правильний дихальний рух. По-друге, це повне розслаблення всіх м'язів, які приймають в ньому участь. І це певна технологія. Це ключ до нашого фізичного та психічного здоров'я. І цьому необхідно навчитись. Базові навички ви можете сформувати на нашому курсі «Сон», посилання на який ви знайдете в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. І вже під час самих перших занять ви відчуєте, наскільки більш вільними та розслабленими стають ваше тіло, дихання та внутрішній стан. Власне, це і була та сама, сама важлива навичка, якою треба оволодіти кожному, хто зацікавлений прожити довге, повноцінне та здорове життя.